Бусифікація. Я думаю, що кожен українець знає значення цього нового, щирого, потужного слова, який, на жаль, торкається як не кожної сім'ї, то кожної родини однозначно. Але мені стало цікаво, чому за одним чоловіком відкрито прямо полювання і 20-30 за ним біжать, і тим паче видно неозброєним оком, що це різні спецслужби. І знаєте, так як я парафіянка Української православної церкви, яку переслідують самі спецслужби, <laughs> такі як правоохоронні органи і Служба безпеки, відкривають же ж кримінали, що в них досить зручно виходить, бо зараз таким методом залякують український народ, на кожного по криміналу, знаєте, щоб сиділи тихенько, щоб ми перетворювалися з незалежної, вільної в стадо. Ну, про це поговоримо пізніше, але чому саме так? Я переглянула дуже багато різних там рекомендацій, юристів, трактування, але жоден з них не розкрив однієї схеми. Дану схему я чисто випадково знайшла, вона досить відкрита, але банальна і проста. Але звичайні українці до цього не здогадувалися б. Їм дико, просто дико, коли роздирають чоловіка якогось за руки, за ноги, заволікають в бус, сажають, потім вони тікають. І там різні ситуації, я не втручаюсь в військові питання, тому що російсько-українська війна вносить свої корективи. І, на жаль, з цим зіштовхується кожен з нас вже 12 років. Однак ця схема виглядає наступним методом. Під час війни, всім зрозуміло, зростає криміногенна ситуація будь-яких справ від малозначних, а під час військового стану воно в 2-3 рази відповідальність будь-який вирок суду збільшує, тому що це називається вже мародерство, до прикладу, якщо звичайна крадіжка телефону, це могло бути просто там умовний термін, то зараз до 5 років ув'язнення. Але коли така ситуація складається, їм потрібно поповнювати свої лави даними такими чоловіками, вони вдаються до хитрощів. Одна з схем виглядає досить просто. Прокурор звертається в судовому порядку до слідчого судді, що є таке-то, таке-то кримінальне провадження і потрібно провести слідчі дії, і в разі затримання таких-то, таких-то перелік чоловіків, які можуть надати свідчення або можуть бути співучасниками злочину, і їм необхідно їх допитати. Звісно, це відбувається за клопотанням слідчого в даному кримінальному провадженні і за керівництвом і представлені в суді прокурором.
Для того, щоб суддя надала аргументоване рішення, відповідно якого буде дана особа чоловічої статі оголошена в розшук, прокурор додає довідку, яку отримує з військової частини, з центру комплектування, там, чи як вони там називають себе, надає довідку, що даний чоловік так чи інакше знаходиться в розшуку. На основі цього його права не будуть порушені, бо він вже все одно знаходиться в базі розшуку, і якщо ми його знайдемо, затримаємо і допитаємо в даному кримінальному правопорушенні, це допоможе слідству. І, звісно, судді, слідчі судді надають такі ухвали. А далі ви бачите відео, і це малесенька частинка, де підключаються всі спецслужби, всі повністю, від СБУ, внутрішньої, Національної гвардії, правоохоронні органи, військові частини, потім просто цивільні, які типу сприяють, да, затриманню таких осіб. Вони всі от і роздирають одне тіло такого чоловіка. А потім після того, як його затримують, він підписує або не підписує під примусом, або кажуть, що підписав певні бумажки, де засвідчує, що відповідно статті 63 Конституції України нічого сам проти себе не свідчить і ніяких показів надавати не буде. І це слугує в наступне як доказ по матеріалах кримінального провадження, яке з часом через 2-4 місяці просто закривається. Ось така одна схема, раджу юристам, адвокатам розібратися більш детально, скористатися реєстрами досудових розслідувань саме по кримінальних справах, які є тяжкі або середньої тяжкості злочини. Там висвітлена вся повністю така картина. Повторюю, так як я, парафіянка Української православної церкви, не втручаюся в такі справи. Але я ретельно слідкую, тому що це йде не тільки порушення конституційних прав, свободи, не тільки міжнародних прав, а це права, по-перше, людяності, по-перше, людськості. І, знаєте, навіть морально важко дивитися на ті відео, які називають, до речі, пропагандою і неправдою. А правда це чи неправда, з часом Господь все управить, я думаю, розберемося. І все стане на свої місця. Але пораджу тим, хто вчиняє таке беззаконня по відношенню до інших, ви просто задумайтесь. Міністри то втечуть, вони патріоти. А ви хто залишитесь для звичайних громадян України? Ви куди будете тікати потім? Народ це не забуде.
Слава Богу за все, Божого благословіння. Тримаймося, наші любі милі, тому що український народ – це є сильна нація, і ми обов'язково все переможемо і кожного переможемо, хто на нашу країну ступає ногою, хто мародерить, хто рейдерить, хто наживається. І все Господь управить, бо того, що вище його суду, немає ні на землі, ні на небі. А ми тримаємося і дякуємо Богові за кожний прожитий день і за те, що маємо світлий розум і бачимо реальну картину, що відбувається довкола. Слава Богу за все!